Літера А.
А голову ти дома не забув?
Літера Б.
Будеш дома з батьками так говорити.
Літера В.
Вийди і зайди нормально.
Літера Г.
Говорили, балакали, сіли і заплакали.
Літера Д.
Дзвінок для вчителя.
Літера Є.
Є бажаючі відповідати?
Літера Ж.
Жодних списувань, я все бачу.
Літера З.
Записуємо число, класна робота.
Літера І.
І звідки ти це списав?
Літера Й.
Їхали, їхали і нарешті приїхали.
Літера К.
Куди йдете? Ще дзвінка не було.
Літера Л.
Ліс рук.
Літера М.
Математика – цариця наук.
Літера Н.
Що, шановні, пишемо самостійну роботу.
Літера О.
Остання парта, я вам не заважаю?
Літера П.
Поховали телефони.
Літера С.
Стань на моє місце і проведи урок.
Літера Т.
Завдання точно буде на самостійній роботі.
Літера У.
У вас є якісь запитання?
Літера Х.
Ходи до директора.
Літера Ц.
Сіли в урок хі-хі ха-ха.
Літера Ч.
Чому ти не зробив домашнє завдання?
Літера Ш.
Шановні, де ви ходите?
Літера Щ.
Щоденники на стіл.
Літера Я.
Я зараз поставлю два, і на тому все закінчиться.